Присутніх тут представників Т Ц К, скажіть, будь ласка, е, ніхто не вимагає документів про всиновлення?
В мене нема звуку теж. І зображення з ним.
А можете відкоригувати, будь ласка?
Якщо він каже, що всиновлені, то вимагають тоді просто.
Та ні, не всиновлення, я вкажу ще раз, ситуація. Розповсюджена ситуація в житті.
Зараз я напишу нашу.
Чоловік, одружений з жінкою, має, вона мала в першому шлюбі дитину. Неважливо, одну-дві. Далі мають дитину спільну, одну-дві. Сумарно три і більше виходить. Він приходить, говорить, я багатодітний батько, в них часто оформлені документи, навіть багатодітного батька. Ви говорите, покажіть документи, він показує свідоцтво народження цих там двоє, двох спільних дітей.
Зрозуміло.
Тут все зрозуміло. Одна дитина не його біологічно. Він показує вам, живу в шлюбі з жінкою, е, от свідоцтво перенародження, є, що це дитина її, ми проживаємо разом, е, батько, свідоцтво, наприклад, про смерть батька цієї дитини.
Якої була дитина?
Все вам достатньо, чи ви вимагаєте е, всиновлення цієї дитини? Ну давайте чесно відповідати, ну
Не,
Ну як ні?
ми ж з вами тут всі, ну всі.
не всиновлення, а доку- підстава, що він утримує цю дитину.
А яке ще підстава може бути про утримання?
А чим, чим, яким доказом?
Вони проживають в шлюбі.
А може, ні.
Який ще може бути? От в тому то і питання.
А може то е, представники Р Т Ц К та С П, от скажіть нам, будь ласка, конкретний документ, який ви вимагаєте в такій ситуації, і який є документ, підтверджуючим в тому, що е, особа утримує цих дітей. Можете нам от конкретний документ назвати?
Документ, документи, які вимагаються е, при поданні заяві, вони зазначені в додатку п'ять до постанови п'ятсот шістдесят. І, і, і е, якщо зібрано в тій чи іншій ситуації повний пакет документів, який зазначений в додатку, заява приймається, і комісія вже це не персонально приймає рішення знов-таки Т Ц К,
Правильно, я про це сказав. І там є, да.
Я, я переформулюю, переформулюю запитання.
а комісія.
Конкретні назвіть документи, які ви вимагаєте от в такій ситуації. От конкретно один, два, три, от згідно цього додатку. Можете нам назвати, будь ласка? Якщо не ви, то може нам Олег Васильович надасть відповідь на це питання. От конкретні документи по конкретному випадку.
Єдине, що хочу сказати, Володимир Григорович сказав, що ми відповідно додатків приймаємо документи, тому що розглядає е, комісія. Розумієте? І це питання буде...
Який, ще раз, вибачаюсь, ще раз, який документ встановлює факт утримання дитини?
Ні.
Можете мені конкретно дати відповідь на це питання? От конкретно.
Його нема.
Який конкретно документ встановлює факт утримання дитини? Зрозуміле питання, так?
Значить, тут написано рішення суду або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного відповідно до положень статті триста п'ятнадцять Цивільного процесуального кодексу.
Мікрофон.
Тобто факт утримання чоловіком дитини є рішення суду.
Ну, це в постанові так зазначено, і ми, ну, це ж не, не
Так ми це і намагалися, да.
Скажіть, будь ласка, е, у мене є питання. Скажіть, будь ласка, а е, з яких пір постанова Кабінету міністрів, яка визначає перелік документів, які е, являються підтвердженням факту утримання, суперечить нормам Сімейного та Цивільного кодексу, тобто закону, який має найвищу юридичну силу?
Recording in progress.
А за законом у нас, наприклад, подружжя після розлучення мають право не звертатися до суду за аліментами, за утриманням, а укласти нотаріально посвідчений договір утримання дітей.
Військовозобов'язаний на утримання. Потім тобі не подобається моя усмішка, застосувати
І це є також підтвердженням факту утримання. А ви ссилаєтесь на постанову, якою зазначено виключно рішення суду.
От я просто, я просто хочу вам пояснити, я розумію, ви люди військові, і ми до вас величезну повагу ставимося. Ми хочемо вам просто розроз-, пояснити, що в Т Ц К має бути трішки інша філософія. Якщо військо-, військовозобов'язаного є право, це право людини на відстрочку, то ваше завдання допомогти йому реалізувати це право. Допомогти йому, не шукати, ага, в тебе там шість дітей, але так як там чотири від попереднього шлюбу жінки, а ти не всиновив з них жодної, от неси нам, нема, давайте все, на В Л К і мобілізаційне розпорядження. Таким чином ви порушуєте право цієї людини, яке прописано законом України, тому що він утримує цих дітей. Не потрібні ніякі рішення суду. Якщо чоловік живе з жінкою в шлюбі, в них є діти, і є діти її від першого шлюбу, і батько не платить аліменти, біологічний батько не платить аліменти, то ніхто інший, крім цього чоловіка, не може утримувати цих дітей. Нема більше інших людей. Їх не існує в природі. Для цього не потрібно ходити в суд, для цього нічого не потрібно робити, для цього просто треба це зрозуміти. Я вас не звинувачую. Ді-, Постанова Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят виписана ногами. Це проблема не ваша, це проблема Кабінету міністрів. Але внаслідок цього ви, як виконавці, порушуєте закон. Тому що в законі нема того, що вимагаєте зараз з них ви. Тому раз тим більше, що ви підтвердили, що це не обов'язково військове, не обов'язкове всиновлення, то я дуже прошу вас дати роз'яснення по всіх Т Ц К, що вимога документів про всиновлення є, е, порушенням, що не треба цього вимагати, що тут має працювати здоровий глузд, там, де утримання, це і є утримання. І більше нічого в цьому немає. Тому я дуже прошу вас відповідним чином відкоригувати практику роботи Т Ц К. Але системно. Не тільки в одному якомусь місті чи області, а системно. Це